Заняття стрільба з автоматичного гранатомета станкового. Е, відстань сімсот п'ятдесят метрів до цілі. Е, двіжущийся мішень. Завдання зрозуміло? Так точно.
Після інструктажу з техніки безпеки хлопці приступають до виконання завдання. Сьогодні все як на війні. Всі у повному обмундируванні, до бою готові. Зараз на полігоні відбувається стрільби з А Г сімнадцять «Плам'я». Дальність польоту заряду тисяча сімсот метрів. Радіус ураження близько семи метрів. Автоматичний гранатомет станковий призначений як для ураження живої сили, так і вогневих засобів противника. Одна з переваг цієї зброї – стріляти можна цілими чергами. На полігоні бійці тренуються з самого ранку, опановують нові для себе види зброї та вчаться працювати в команді.
Бійці тренуються, тренуються в першу чергу працювати разом в команді, по-друге, освоюють нові види озброєння, ознайомлюються з тією зброєю, з якою, наприклад, не були знайомі раніше, або були, коли служили там, наприклад, строкову службу і зараз вже, тобто, згадують навики.
Сьогодні тут все наче по-справжньому. Солдати кажуть, отримувати необхідні для несення служби навички найкраще в умовах, наближених до реального бою.
Сьогодні зранку бійці тренувалися стріляти з противотанкового гранатомета ер пе ге сім. Це досить серйозна грізна зброя, вона, правда, не нова, але ну, вже роками доведена її практичність і о, дієвість на війні. І плюс ми кидання гранат. Сьогодні кидали е, ручні гранати. Ось так. Ну, практично всі вже відкидалися, задоволені.
І мобілізовані, і контрактники, і ті, хто вже знає, що таке війна, як краще зробити та як потрібно діяти. Більш досвідчені підказують новачкам. Тут всі за одного і один за всіх.
Непогана у нас злагодженість, всі хлопці служили раніше, от, і пішли в основному більше добровольці. Саме головне то морально, як кажуть, чому морально? Колектив, як взаємодія буде і все. А так командири дуже фахівці нормальні.
Сидіти вдома, кажуть солдати, поки хтось ризикує життям, не змогли.
Багато друзів погибло. В дев'яносто п'ятій бригаді в мене зараз друзі служать, однокласники. Спонукало то, що захищати треба кому, якщо не нам.
Хлопці кажуть, під час тренувань намагатимуться навчитись всьому, що може знадобитись на війні. І якщо вирішить командування, готові будь-якої хвилини вирушити на схід.